Пан Віталій вже другу добу поспіль разом із жінкою намагаються прибрати те, що залишилось від їх квартири після ворожого прильоту «Іскандера». Ворог атакував густонаселений житловий мікрорайон в Основ'янському районі рано вранці в Страсну п'ятницю. Чоловік каже, від вибухової хвилі повилітало все. Сам він отримав легкі поранення.
А я не то. Не.
А я вже не відчував, уже було пізно. А ось, бачите, розбилося. Упав, та й все, на підлогу. А що ще там? Страшно. Жінці страшно було, і все.
Але попри все, кажуть, тримаються. Вчора самі встановили вхідні двері замість старих. Вони вилетіли у під'їзд, немов картонні.
Ось, бачите, повилітало все.
Оце ваші двері, так?
Так.
А це вже встановили вчора, так?
Так. А що робити? Всі без дверей.
Подружжя каже, одразу після вибуху оперативно прибули комунальні служби, почали допомагати людям та прибирати скло, розкидані речі, віконні рами, понівечені меблі. Від вибуху майже нічого цілого й не залишилося. Але кажуть, головне, що живі.
Их работа
Їх робота дуже хороша. Вони одразу приїхали, миттєво, навіть чекати не довелося. І прибирають, все добре. Дякую їм теж велике. Постраждало дуже, важко, і меблі побиті, і телевізор побитий, вікна вибиті, і вхідні двері вибиті, повністю й одні, й другі. Так що дуже добре привітали нас.
поздравили нас.
Отримують також і допомогу від міста, аби тимчасово закрити те, що залишилось від вікон та балконів, для того, щоб зберегти власне житло до повноцінного відновлення.
Это
Це допомога, гуманітарка міста. Дуже дякуємо, тому що все у склі, все у пилу. Головне, пил то пилом, а скло дрібне дуже. І балкони зараз будемо якось самі.
Місцеві повторюють, вражені злагодженістю та оперативністю комунальних служб. Тільки вчора зранку тут була повна розруха від ракети. Втім, з кожною годиною все змінюється, адже робота кипить.
Мене дуже вражає, це дуже-дуже швидко. Я в захваті з цих людей. Це просто, просто клас. Я <laughs> думаю, що наше місто найкраще, і в нашому місті це робиться найшвидше. Вже по-іншому виглядає всі вікна, які тут були вибиті, вже всі забиті дощечками, і вже, як я ось тільки що побачила, вже все прибирається набагато по-іншому.
Самі комунальники кажуть, працюють не покладаючи рук, адже обсяг робіт дуже великий.
Дуже складно, дуже боляче, насамперед дуже боляче за всіх людей, що так страдають, що так. Робимо ми вже з 8 години ранку тут. То об'єм роботи огромний. Вибиті окна, викинуті навіть є телевізори з квартир. Багато такого всього, що, видать, повилітало з квартир.
О, вся і техніка є, ну, багато чого.
Сьогодні ми працюємо, як і вчора. Вчора працювали і в ніч, і комунальники, герої нашого міста. На сьогодні розгорнуті роботи на кожному домі, все контролюється. Розгорнуто у нас два виїзних ЦНАПа для того, щоб люди змогли звернутися за її відновленням. Вже реєстрація йде в нас посереду. На вчора ми зафіксували більше 1000 квартир в цьому мікрорайоні. А взагалі за приліт у нас 42 дома комунальної форми власності і більше 40 домів приватного сектору. Сьогодні ми будемо працювати до вечора, як і вчора. Подивимося, що буде залишатися, і далі будемо планувати свою роботу.
Марія Соловйова, Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків. Новини.